Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Я впевнена, що послуги міграційної служби сьогодні дуже актуальні. Ну, насправді, вони стали більш актуальними з початком війни, а сьогодні ми всі бачимо, що маємо пристосовуватися ще до інших умов життя, враховуючи блекаути постійні, які стають в Одесі все довшими. Ми знаємо, що багато структур і багато організацій, які намагаються працювати у період блекауту навіть. От ми знали, що міграційна служба, виявляється, не має навіть пауз, і сьогодні блекаут її нічим не заважає працювати, тому якщо вам такі послуги потрібні, можете звертатися. А всі подробиці про роботу служби будемо обговорювати сьогодні із Оленою Погребняк, яка в нашій студії. Вітаю вас, Олена, начальниця міграційної служби України в Одеській області сьогодні в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, чи правда, що блекаут вам ні по чому?
Перший блекаут нас застав так, що ми зрозуміли, що послуги надати не можемо.
Угу.
Ми маємо толпу людей, більшість з яких, да, більшість з яких є взагалі В П О, переміщені особи, яким потрібно їхати далі, а ми не маємо можливості їх прийняти.
Не були підготовлені, так?
І завдяки очільнику військової адміністрації, завдяки нашому меру забезпечені підрозділи генераторами в більшості.
Угу.
І це дало змогу навіть зробити, от як на Преображенській сорок чотири, ще й пункт обігріву. Минулий блекаут показав те, що наші послуги не як міграційної служби ще можуть бути...
Як пункт незламності, мабуть, так, так.
А ще як пункти, фактично враховуючи те, що в нас вже закінчився робочий день, ми вже відпустили всю чергу, але ми маємо ще людей, які в нас п'ють чай, які заряджають телефони. Ми розуміємо, що ситуація в місті така, що ми повинні допомагати один одному, і дуже ми вдячні те, що така ситуація є і по області. Велика кількість місцевих адміністрацій також відгукнулася на наш заклик, враховуючи те, що це обслуговування їх громадян, їх виборців, мешканців сел. І ми також маємо підтримку забезпечення генераторами, світлом саме по ще і не тільки по місту Одесі, ще й по районах. Враховуючи те, що Одеська область на сьогоднішній день продовжує приймати переміщених осіб, зараз ми маємо по прийому бачимо, що да, менше Миколаєва, в Миколаєві запрацювала міграційна служба, але велику кількість маємо переселенців саме з Херсону, Е, ще також до нас продовжують їхати е, харків'яни і Донбас. Тобто, е, да, там, де зараз ситуація складна, е, Запоріжжя також.
Там, де зараз дуже складно. Да, я там.
Але ж, да, дійсно, Одеська область є в більшості для них транзитом.
Угу.
Тобто, розмовляючи з людьми, ми бачимо, що хтось їде взагалі за кордон, вже знайшов приймаючу сторону, будемо так казати.
Угу.
Хтось їде, наприклад, до Хмельницької області, яка є офіційно приймаючою для херсонців. Але ж прийом ми минулого року, двадцять другого, якщо підводити маленькі підсумки, то можемо сказати, що ми оформили близько сімсот тисяч закордонних паспортів. Для нас це кількість надвисока.
Це величезно, так?
Це величезна кількість, враховуючи з січня дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішню дату.
сімсот тисяч. Це за який період? Тобто ще, ще навіть року немає, так?
Да.
А взагалі, скільки?
І е, взагалі в три рази менше було.
Так, зрозуміло.
Тобто ми не перевищували триста тисяч взагалі.
Угу.
Е, ситуація по ай ді-карткам майже така ж, як і була, тобто чуть понад дев'яносто тисяч за рік. Е, це з приводу того, що ми бачимо, які послуги міграційної служби потребували, які черги в нас були. І на сьогоднішній день вже працює електронна черга, вже підключені всі ЦНАПи, які існують в області.
Угу.
Навіть це ще нові відкрилися. Що таке ЦНАП? Це додатковий для міграційної служби, це додатковий пункт прийому по тій же вартості. Тобто, якщо, наприклад, ми кажемо про Д П-документ, це також пункт прийому для міграційної служби, але підвищеного сервісу, вартість більша, і є нарікання з приводу наших громадян, ну от в такій ситуації, як зараз.
Угу.
Але ж в більшості є можливість собі дозволити ще додатково подавати там документи. То ЦНАПи на сьогоднішній день є навіть в селах. Тобто не лише по місту Одесі, не лише в крупних районних територіальних одиницях, а навіть в селах невеликих, там, де адміністрація, де міська влада може собі дозволити придбати техніку, навчити працівника і приймати документи, що людям немає потреби їхати до іншого населеного пункту.
Ви знаєте, так, я вас зараз слухаю, і коли ми спілкуємося, ви багато, набагато більше спілкуєтеся з людьми, які їдуть, приїжджають, переїжджають, їдуть далі, так, і я розумію, наскільки ми от у цій навіть надскладній ситуації пішли далі, ніж деякі навіть європейські країни. От про ці ЦНАПи, які є у селах, так, от про відділення міграційної служби, які є, просто спілкуючися з людьми, які є наразі сьогодні переселенцями, і які розповідають, наскільки складно там отримати будь-яку е, ну, там, довідку, так, і наскільки е, не складно це зробити наразі у нас. Якщо говорити про якісь розвинені такі е, територіальні громади, де працюють саме на людей, ну, такі є громади у нас на Одещині, дуже багато таких громад, які сьогодні кошти витрачають туди, куди потрібно їх витрачати, то ми бачимо результат. І насправді, от ви підтверджуєте просто мої слова, я розумію, що попри все, попри війну, і блекаути, і все таке інше, ми все одно рухаємося. Потихеньку, не так швидко, як хотілося б, але рухаємося.
Да.
Рухаємося і продовжуємо працювати, і продовжуємо робити те, що маємо робити сьогодні кожен на своєму фронті. Люди, які е, їдуть, здебільшого, ви кажете, наразі це багато херсонців, так?
Так.
Тобто з Херсону багато зараз виїжджають. І Одеса є таким хабом, так? По тимчасовим якось так.
Да, фактично ми, розмовляючи з людьми, хтось залишається в Одесі на декілька місяців, як вони кажуть, хтось перечекати, да, хтось їде, хто, особливо це соціально незахищені верстви, тобто пенсіонери в більшості випадків кажуть, що ми поїдемо до Хмельницької області, тому що там обіцяли, що нас на зиму приймуть.
Угу. Перечекати, мабуть, ще поки ситуація буде. Угу. Тобто поки зима.
Але ж якщо ми бачимо родини з дітьми, то в більшості випадків вони все-таки говорять про те, що на ці місяці поїдуть за кордон.
Угу.
І в більшості з них е, про Румунію мова, враховуючи те, що ця країна на сьогоднішній день надає найбільшу підтримку е, по прийому, наданню соціального житла, да, і це не є далеко.
Ну і близько, близенько, так, так, так. Угу. А як змінилося, я так розумію, що наразі блекаут уже вам не страшний, так? Тобто ви як працювали, так і працюєте. Чи працює, це, це жива черга, чи це є запис якийсь? Я так розумію, що з електронним записом, мабуть, наразі є проблеми.
Електронна черга працює.
Це проблема. Є, все-таки працює, так.
Вона працює на сайті, але ж для більшості людей є проблеми, враховуючи відсутність да, мобільного інтернет-зв'язку, то є і жива черга паралельно.
Вона недоступна просто, так, так, зв'язку інтернетом. Угу. Угу.
Наприклад, на Преображенській сорок чотири один кабінет виділений цілком під В П О, враховуючи те, що в більшості випадків це е, спільна програма з військовою адміністрацією по наданню послуг таким громадянам, враховуючи те, що вони не можуть записатися за декілька тижнів, будучи в Херсоні без світла, і приїхати в Одесу на подачу документів.
Угу.
То ми розуміємо, що наше завдання наше, щоб ми прийняли в день звернення і зробили максимально короткий термін і такі документи, щоб людина могла їхати далі, враховуючи те, що вона в надскрутному становищі порівняно з іншими громадянами України.
Угу. Угу. Що з одеситами наразі? Був період, коли одесити масово робили закордонні паспорти. Що вони роблять зараз? Чи теж так само виїздять? Тому що коли виходиш у місто і у будь-якому спальному районі, так, тоді, коли більшості доби немає світла, ти бачиш, що кількість людей величезна, ну, на мій погляд, мені здається. Тобто мені здається, що їх стало навіть більше, ніж було тоді, коли виїжджали там на початку війни, а зараз чи то повернулися, чи то просто всі вийшли із своїх домівок і ходять по вулицях, бо і справді часто шукають і пункт незламності, і підзарядитися, і таке інше. І що за, за вашими даними?
Да. Що маємо ми на сьогоднішній день? Велика кількість наших громадян одеситів виїжджала і користувалася послугами міграційної служби, починаючи з початку березня, по продовженню паспортів закордонних. Тобто це була безкоштовна послуга щодо продовження на п'ять років від дати закінчення терміну дії паспорта.
Угу. Угу, угу.
З такими документами люди повиїжджали за кордон, але ж на сьогоднішній день велика кількість з них повертається, щоб документи зробити, враховуючи те, що вже закінчився той період, щодо міграційна служба може продовжити документи, і є країни, які вимагають саме наявності діючого документу не продовженого.
Угу. Угу. Угу.
Ще маємо таку ситуацію, що наші громадяни, наприклад, які живуть в європейських країнах, намагаються оформити візу, наприклад, до Канади, а там вже потрібно, щоб паспорт був діючий. То на сьогоднішній день в нас є е, цілком жива міграція <laughs> наших громадян. Про що мова? Що хтось виїжджає, приїжджає, хтось з дітьми розуміє, що є складності щодо, особливо якщо це багатоповерхівки, щодо тепла, води, навчання, онлайн, фактично ускладненого відсутністю світла та інтернет-зв'язку.
Угу.
То е, на сьогоднішній день, спілкуючись з громадянами на прийомах, ми бачимо, що хтось приїхав, місяць тут побув, далі поїхав. Хтось навіть не їхав у більш е, загострений військовий момент, але їде зараз, враховуючи те, що мають маленьких дітей і при відсутності світла, попереду зима, тобто їх лякають якісь умови гуманітарні, і вони кажуть, що ми їдемо там на декілька місяців.
Попереду зима, так. Угу.
Ну і можу сказати сама як мама, що в більшості випадків у наших громадян саме є питання щодо навчання дітей, враховуючи те, що на сьогоднішній день ми маємо складну ситуацію саме з дітьми.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день більш е, незахищеними в нас є діти та пенсіонери, які взагалі при відсутності світла, в деяких випадках води не можуть фізично собі це забезпечити, там, принести ту ж воду для потреб.
Ну, а діти позбавлені, в першу чергу, навчання, діти позбавлені, ну, у більшості. Тобто воно є так дистанційне, але з відключеннями світла, постійними відключеннями, звичайно, що тут є е, багато проблем, насправді.
Да.
Так, це, мабуть, і є причиною так, такої активізації саме зараз, так, виїздити, але і люди виїздять, я так розумію, що в більшості вважають, що тимчасово, так, і з тим, що вони повернуться.
Тимчасово.
Ну, а там вже буде так на, на зимові місяці.
На зимові місяці. Тобто на зимові місяці, і є така ж також тенденція ситуації, що люди роблять документи, щоб було, навіть хто не робив до цього часу, враховуючи те, що, наприклад, якщо приходять пенсіонери, то кажуть, що діти виїхали давно, ми тут залишалися, нас все влаштовує, але зараз, ну, якщо буде ще гірше, що взагалі от буде холодно на світло, то може я поїду на декілька місяців, то нехай паспорт буде.
Угу, угу, угу,
Тобто в більшості випадків наші громадяни вже не в такій істериці це роблять, але ж щоб документи були.
угу, угу. Е, чи змінилася ціна на паспорти? Сьогодні трошки, трошки підвищилась, наскільки я знаю, так?
Так. Да. Підвищилась вартість, але лише термінових документів. На сьогоднішній день ми вже забезпечуємо друк документів у той термін, який є регламентований.
Так.
Тобто термінові паспорти в нас приходять за десять днів, нетермінові паспорти вже приходять швидше, ніж було по декілька місяців.
Угу.
Тобто ми маємо вже можливість надання послуг, встановлений регламентом терміну, враховуючи те, що не є такої вже потреби, яка була влітку, наприклад.
Угу.
Але ж змінилась вартість закордонного паспорту термінового. Тобто, наприклад, якщо до цього часу він коштував менше, тобто змінилося і зараз тисяча чотириста дев'яносто шість гривень.
Угу.
Але ж Одеська міська рада продовжує пільги. То якщо є перелік на сайті, ну от найбільш розповсюджені це багатодітні, старше вісімдесяти років.
Угу.
Тобто до війни це була взагалі крайне рідко зустрічаючася категорія, а зараз, да.
Так, хотіла спитати, чи багато наразі таких, мабуть, уже і такі є, так.
Да, дуже велика кількість.
Угу.
Ми саме у військовий час, тому що до цього людям старше вісімдесяти років ніхто, ну це було, да.
Було не до поїздок, так. Угу.
Це були поодинокі випадки, які взагалі там зустрічалися ну крайне рідко.
Угу. Угу.
А на сьогоднішній день ми маємо велику кількість пенсіонерів старше вісімдесяти років, кому оформлюють діти ці паспорти, ну, тобто привозячи до нас таких людей літніх, враховуючи те, що ситуація, потреба є з виїзду.
Угу.
Наша рекордсменка була жінка сто чотири роки, яка виїздила до дочки в Польщу, тому що вона зрозуміла, що сама у військовий час вона себе тут обслуговувати не може.
Угу. Угу. Угу.
То да, ми дійсно маємо велику кількість саме оформлення документів дітям і пенсіонерам.
Угу.
Дітям це з приводу того, що якщо наш дорослий паспорт діє протягом десяти років, то дітям протягом чотирьох років.
То в дітей п'ять. Угу, чотири.
То е, в даному випадку ці документи позакінчувалися, і деякі країни вимагають саме діючого паспорту для того, щоб сплачувати якісь пільги, а зробити такий документ в посольстві, консульстві занадто складно.
Угу.
Але ж держава наша розуміє потреби наших громадян за кордоном. Наприклад, в Польщі працює в Варшаві відділення Д П документу. Тобто можливо оформити документ за фактично вартістю, як в Україні.
Угу. Отже, нагадуємо, наразі краще не подов... не, немає подовженого, подовження паспорту, немає подовження, так, треба, якщо треба, є потреба у закордонному паспорті, чи то в новому, чи то в тому, що вже немає терміну дійсності, треба робити новий.
Вже нема продовження.
Так, це перше, на що ми маємо звернути увагу.
Да. Є виключення. Ми продовжуємо паспорти у двох випадках за виключенням.
Так.
Якщо є термінова необхідність виїзду на лікування за кордон, і це підтвердження документами, або якщо хтось помер за кордоном.
Так.
І тобто є потреба в тому, щоб цей виїзд був вже і зараз.
Угу. Так, тобто особливі сімейні обставини враховуються, так.
Да, от у такій ситуації, якщо підтверджується, да, то ми ще продовжуємо.
Усі, так, усі інші обставини треба зрозуміти, що потрібно робити новий закордонний паспорт.
Так, діючий.
Чи то у вас він був діючий, чи то у вас вже не було, і чи то в нього немає терміну. Що із дітьми? Раніше знаю, що тоді, коли був масовий виїзд, дітей могли вписувати до дорослих. Чи зараз наразі це діє, чи діти теж потребують окремого діючого закордонного паспорту?
Саме ж така ситуація, як і по продовженню по дітям. Це була одна й та сама сто сімдесята постанова, відповідно до якої дітей зараз не вклеюють в паспорти до батьків.
Так.
Е, І на сьогоднішній день лише в таких випадках, що потреба є термінова виїзду, от як я вже казала, хвороба, е, потріб-, потреба лікування або смерть за кордоном, то в такому випадку дозволяється вклеєння фотокартки, але ж навіть люди, хто виїхав, ці паспорти вважаються дійсними, склеєними дітьми, оформлюють документи окремо.
Угу. Угу.
Враховуючи те, що велика кількість європейських країн вимагає саме наявності окремого документу у дитини для соціальних якихось виплат.
Угу. Угу, угу. Це про це теж треба пам'ятати.
Так.
Так, якщо ви збираєтеся виїхати із дитиною, то пам'ятайте, що у дитини має бути паспорт. Так, це е, з якого віку? А, з віку з нуля. Так, з нуля.
З нуля. З нуля, з нуля.
З нуля робиться паспорт, і дитячий паспорт нічим не відрізняється від дорослого закордонного паспорту.
Окрім того, що термін дії, да.
Окрім того, що термін дії чотири роки. Е, що ще? На що ви хотіли б? Е, я б хотіла, щоб ми намагалися якось підвести підсумки цього року. Ну, всі розуміють, що цей рік був надскладним, так? І ми розуміємо, що наступний рік теж не буде а, набагато легшим, так? Але я розумію, що якщо ви вже а, пристосувалися до цих умов, так, умовах а, блекауту і таке інше, то продовжите працювати вже за тією програмою, за якою і працювали. Окрім того, що є величезна кількість закордонних документів, набагато більше, ніж завжди. Чим ще запам'ятався цей рік для вас особисто?
Особливо для нас він запам'ятався ще й роботою з нелегальною міграцією, з іноземцями, враховуючи те, що ми зупинили надання адміністративних послуг, послуг міграційної служби для, наприклад, громадян Російської Федерації, то відповідно до постанови Кабінету міністрів ми цей період був даний місяць, тридцять днів, з дев'ятого листопада по восьме грудня щодо прийому документів громадян Російської Федерації.
Угу. Угу.
Хотіла б звернути увагу на наявність у іноземців все ж таки обов'язків перебування по термінах на території України, оформлення. Але ж хочу звернути увагу, саме повернемося до нашої рідної категорії громадян України.
Угу.
На сьогоднішній день, як вам сказала, що кількість ай ді-паспортів оформлених майже не збільшилася, але ми маємо тенденцію щодо того, що дітям виповнюється чотирнадцять років і діти знаходяться за кордоном.
Угу. А мають отримувати паспорт, так?
Багато з, да, багато з батьків продовжують навчання онлайн в українських школах цих дітей.
Так. Угу.
І е, можуть виникати проблеми щодо оформлення е, документів е, по іспитах, документів по е, атестатах шкільних, е, щодо того, що ай ді-паспорти дітям не оформлюються.
Угу.
То хочу звернути увагу на те, що норма оформлення паспортів залишається. Да, нема штрафу, так, дійсно ви не порушите законодавство, якщо звернетеся пізніше, але ж пам'ятайте, що вашій дитині потрібно оформити. І також неможливо оформити новий закордонний паспорт, не оформлюючи ай ді, якщо дитині виповнилося чотирнадцять років.
ай ді. Угу.
Також хочу звернути увагу на те, Що на сьогоднішній день міграційна служба вже надає такі послуги одночасно. Тобто батьки, які приїжджають, найрозповсюдженіша категорія, зараз за кордону повертаються для оформлення документів дитині, то вони подають на ай ді. Раніше потрібно було отримати ай ді, це безкоштовна послуга, надається протягом тридцяти днів, і лише після цього подати на закордонний. То на сьогоднішній день можливо подати одночасно на ай ді та закордонний паспорт.
Угу. Угу. Тобто за один візит?
Да. І я хотіла б ще такий момент для наших громадян, для батьків, враховуючи те, що велика кількість дітей все ж залишається в Україні, то потрібно також звернути увагу на те, що якщо дітям виповнюється чотирнадцять років, не затягуйте. Враховуючи те, що документи повинні бути оформлені вчасно, на сьогоднішній день ми не маємо великих черг, є електронна черга, ви можете прийти до підрозділу будь-якого екстериторіального, де б ви не знаходилися, наприклад, якщо дитина знаходиться в селі у бабусі, дідусів, то можливо також там оформити в міграційній службі таку послугу, і це буде безкоштовно.
Угу.
І також ми оформлюємо дитині ідентифікаційний номер, якщо раніше він не оформлювався.
Угу.
Це також безкоштовна послуга, яка надається міграційною службою.
Це була тільки податкова інспекція, наскільки я, так?
Да.
А тепер і ви можете це робити.
Раніше ми можемо, якщо оформлюється вперше, дуже зручно, враховуючи те, що дитині не потрібно йти, стояти ще е, да, якихось оформлення документів, що це оформлюється одночасно в одному місці і безкоштовно.
Угу. Це дуже зручно, насправді, так. Так, так. Ще якусь чергу, так. Угу. Угу.
То потрібно також звернути увагу працівника міграційної служби, що ми не оформлювали ідентифікаційний номер і хочемо його оформити. То в такому випадку, за бажанням, ми можемо безкоштовно це зробити.
Ну, я думаю, що це дуже зручно. Я думаю, що нас почули, ті, хто мали змогу це зробити. Так? І найголовніше, що мені хочеться, щоб почули і зрозуміли, що міграційна служба наразі працює, продовжує працювати. Нехай вас не зупиняють блекаути, нехай вас не зупиняє ота складна ситуація, яка сьогодні в Україні, але необхідні структури працюють і, на мій погляд, це надважливо. Олена Погребняк, начальниця Державної міграційної служби України в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, скільки сьогодні українців все ж таки оформлюють і закордонні паспорти, і ай ді-картки, скільки українців їдуть за кордон, скільки українців повертаються за кордону, скільки е, будують свої плани, враховуючи ось таку ситуацію, в якій сьогодні Україна. Україна продовжує боронити свої кордони, але насправді найважливіше те сьогодні, що будь-який документ, який вам потрібний, він оформлюється е, наразі без проблем. Дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.